На сайті міської ради було оголошення, будь ласка, приходьте всі. Ну, це ж насправді є відкрита форма співпраці.
Я перепрошую, я не маю відношення до сайту міської ради.
А ви тут, а ви,
Я не, я не є працівник іменно міської ради.
а ви що тут робите?
Я не являюсь держслужбовцем, і Леся Іванівна, я перепрошую, я вам заявляю на камеру, я проти того, щоб ви мене знімали на відеокамеру, фотокамеру чи аудіо, запис.
Послухайте, я хочу довідатися, як потрапити на захід в нормальний європейський спосіб.
Тому я перепрошую, не робіть цього.
Я хочу записатися. А хто організатор?
Звертайтесь до органів, перепрошую. Якщо у вас є скарга, всі ваші питання в письмовій формі я вам дам відповідь.
Так ви мені назвіть. А хто організатор?
В даний момент я проти того, щоб ви мене вели, щоб ви вели відеофіксацію, як я з вами розмовляю.
Ні, а хто організатор? Гаразд, але скажіть, хто організатор і все.
Я перепрошую, я проти того, щоб ви вели відеофіксацію. Я, я не являюсь держслужбовцем. І ви
А що ви тут знаходите? Що ви зараз, яку місію виконуєте зараз?
я, зверніться, будь ласка, в туристичний інформаційний центр, я вам дам відповідь в письмовій формі.
Слухайте, скажіть мені, будь ласка, хто організатор?
Я вам дав всі відповіді.
Ми сидимо на реєстрації.
Прошу?
Ми працюємо на реєстрації.
Перепрошую.
Ну, то пишіть, от дивіться, оця пані Анна Литвин, яка записувалась.
Перепрошую. У мене є списки офіційні. Тобто,
Я хочу потрапити на захід. Мене не пускають. Руслан,
А чому не пускають?
тому що у нас є вичерпні списки, закриті.
в який, в який спосіб?
Тобто, хто зареєструвався.
Просто розумієте, в самому залі там дуже мало місця.
Пан Руслан, ви є зареєстровані.
І є дванадцять людей від Польщі,
Слухайте.
А Леся Іванівна не зареєстрована.
і будуть наші представники.
Тому я перепрошую.
Слухайте, але ви оголошували, і там не було реєстрації на сайті міської ради.
Я перепрошую, я не оголошую.
Я би зареєструвалася, тому що, е, тому що е, я маю повне право, я знаходжу приміщення міської ради.
Ви ведете аудіозапис. Я вас... Яка, будь ласка, не ведіть аудіозапис, коли я з вами розмовляю. Я не являюсь держслужбовцем, що на мене розповсюджується норма закону про публічну інформацію. Будь ласка, не використовуйте ці аудіозаписи.
Дивіться, я хочу все-таки...
Да.
А є там Олександр Ткаченко в залі?
Перепрошую, це є наші закриті списки. Якщо у вас є якась, якісь запитання, звертайтеся, будь ласка, в туристичний інформаційний центр в письмовій формі.
Доброго дня.
На жаль, я більше вам не можу нічим допомогти.
Ви не кажете, ніхто організатор, ніяк записатися, в який спосіб це... Як... Олексію, доброго дня. Я хочу потрапити на захід. Приїжджають поляки.
У нас є закритий захід.
Звідки родом моя мама є, де народилася. Я е, дала оголошення на сайті міської ради, і я не можу потрапити на цей захід. В який сенс було давати оголошення? Якщо вони повідомили, що потрібна попередня реєстрація. Отут записалася жінка Анна Литвин, яка в Сургуті вийшла з
Мгм.
Я перепрошую.
одиночним протестом проти, і ви її не пустили, а вона
Я перепрошую. У нас списки закриті.
Ні, та я, я абсолютно.
керівник відділу культури була в Сургуті.
Ні, дивіться, по-перше, я нікого не забороняв. Я цілком підтримую, що думаю, що кожен має, ну я не знаю, там Олександр більше тим питанням займається. То.
Хто займається?
Це є, це є протоколи.
Я питаюся, хто організатор, він мені не відповідає.
У нас приїжджає міжнародна делегація, посли.
Та запишіть мене.
У нас не можливо, вони проти того, щоб безпосередньо з ними в одній кімнаті знаходились люди, з якими, скажімо так, їм неприємно знаходитися, ми їх не забезпечуємо додатковою охороною.
Кому?
Тому, я перепрошую, списки ми погоджувалися з послами.
Послам неприємно зі мною знаходитися. Це особисто знаю цю людину.
Тут не одна людина, тут є декілька людей. Ми списки з ними погоджували.
Я думаю, що це можна підкоригувати тут, ну, зараз прийдуть люди, тобто для мене принципово
Слухайте,
На момент просто організа...
абсолютно я розумію, що мають, ну, вільний доступ.
організатори е...
ми можемо
Якщо там якісь,
Олексій Михайлович, перепрошую, Олексій
проговорити формат, якщо ви кажете...
якщо там є якісь зауваження, то, то я
Михайлович,
Ми можемо проговорити формат.
не знаю, бо я з ними не спілкувався.
Якщо ви кажете, запитань нема в залі, значить немає.
Христос воскрес. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, звертайтесь, будь ласка, в політичний інформаційний центр.
Розумієте? Я хочу потрапити на захід, це є нормальний публічний...
А на мене, я не можу вам нічим допомогти, якщо вас немає в списку. Ви розумієте мене правильно?
А ви тут, ви відповідальні за захід чи що?
Всі запитання я вам дам в письмовій формі.
Захід відбувається зараз, я хочу отримати зараз захід. Олексію, ви заступник міського голови чи ні?
Я нічого не можу вам допомогти.
Ви можете впорядкувати це питання? Він е, цей.
Це трошки, ну, ви ж знаєте, що тут фактично не мій профіль, так, але...
А є Ткаченко?
Є, напевно, я не знаю, ну, я не готовий відповісти, я ж з другого поверху йду.
Ну, ви можете з'ясувати?
Та ви можете самі з'ясувати, чи Ткаченко, чи немає, то можете піднятися, то питання, ну.
Ну, слухайте, ви... Ні, ви як заступник, ви бачите, що це не нор... що це нормальна практика, не, не, не допуск?
Я не організовував цей захід, тому я не можу так сто відсотків. Для мене, звичайно, що кажу, я розумію, якщо там не мають зауваження ті люди, так як ви кажете, про тих людей, які ми говоримо, як, ну, я то розумію, кажу, тому так для мене абсолютно воно.
А ви знах... Та як вони взагалі можуть знати, хто ми є? Ну як можуть знати? Тобто зауваження проти мене є упереджене, наприклад, проти всіх інших немає.
Я думаю, що ні.
Ні?
Я думаю, що немає.
Проти Анни Литвин є. Та вони цю людину треба підтримати, як тільки можна. А ви її зараз не допустили. От, от це. Це є ненормально, розумієте?
Ну, дивіться, кажу, я, я, я ще раз кажу, я особисто не можу сказати, кажу, там, стосовно Ані Литвини і так далі.
Вона зробила для України більше, ніж ми тут всі разом. Гаразд, ваше рішення. Тобто ви є заступник міського голови, от ваше рішення. От я хочу потрапити на захід. Можете мені організувати нормальний процес?
Моє рішення, я, моє рішення, я кажу, особисто, що якщо я не готовий сказати, яка польська сторона позиції, які вони ставили умови до даного заходу, я вважаю, що можуть бути присутні всі, хто мають бажання.
Медіа от є присутні.
Якщо вони ставили умову, що це може якась там робоча зустріч окремо, я не знаю, які вимоги ставили поляки. Якщо вони ставили собі, що вони там якось зроблять там робочу нараду, ну то я не організовую, тому я не можу таке приймати рішення.
Але я не можу досягнути відповіді на запитання, хто ж є організатором цього заходу.
Ну,
Пан е,
можливо, польська
Я вам дам
Боднар не
сторона.
відповідь на всі запитання, але в письмовій формі.
каже. Він каже, в письмовій формі, гаразд. Тобто, тобто на мама...
Зрозумійте, ми я зараз не готові провести погодження з польською стороною в один момент з нашою стороною, щоб сказати конкретно вам відповідь на ваше запитання. Будь ласка, зверніться, і я, я все дам вам відповідь.
Тоді треба було на сайті написати, що треба зголошуватися.
Я ж не проти вам допомогти. Хіба от...
Та почекай.
Тобто ви не допускаєте.
Ні, я не так сказав, пані Леся, ви крутите. Я ще раз кажу, кажу, що я даний захід не робив. Відповідно, ви розумієте, що я займаюся іншим питанням.
Тобто він є за...
В даній ситуації...
Якщо не можна потрапити, то він є закритий.
Да, ні, в даній ситуації я би казав, кажу, що я не знаю, яка там е, польська сторона ставила умову, але явно, що не це. Я перепрошую.
Реєстрація? І що?
Ну, я не можу потрапити на захід. Я не знаю, чи ти може.
Куц Ольга Володимирівна, Джерела Трускавця.
А що, вас вже визначили це?
А, та, в них визначена...
А у вас є список у вас?
А хто...
Я навряд чи я списку не оголошувала.
Е...
А ще у вас нема списку?
І що це означає?
Ну, я не можу від пана Боднара отримати інформацію, хто організатор заходу, як можна було записатися, все в письмовій формі.
Дайте, будь ласка, дивіться. Ви говорите, що є допис. Цей допис зроблений по моїй вказівці. Тобто мені прислали останній варіант списків, погоджених з польською стороною.
Такі вказівці?
На жаль, кажу, я вам всі відповіді можу дати в письмовій формі, коли ви звернетесь в туристичний інформаційний центр.
А хто надсилав? Хто?
На жаль, більше в даний момент я нічим не можу вам допомогти.
А хто буде від, від Львівської обласної ради? Хто буде?
Задайте питання в письмовій формі, я вам дам повністю.
То ви мене не пускаєте?
Але засідання, де буде проходити це, я вас пустити не можу, тому що захід є закритий. Зрозумійте.
А де Ткаченко?
В міську раду ви можете пройти, але зал засідання це закритий.
Ткаченко.
Перепрошую, не знімайте мене, будь ласка.
Я знаходжуся в міській раді, тут можна все знімати.
На, перепрошую, на засоби аудіо, відеофіксації і фотофіксації, будь ласка, я прошу мене не знімати.
Що тут це? То я можу потрапити на захід чи ні? В який спосіб? В який спосіб я можу потрапити? Ви керуюча справами.
Потрібно було записатися.
А де була інформація, що можна, що треба записатися? Хто розмістив її?
Ну, не знаю, це, напевно, до організаторів.
А хто організатор?
Організатор польська сторона.
А Трускавці хто організатор?
О, роз- Управління розвитку міста.
Хто управління розвитку міста?
А тут буде в цьому
Пані Скибак. Пані Наталю, Христос воскрес, я перепрошую, а хто організатор сьогоднішньої зустрічі?
А, організатор е, пан Іван зі Львова.
Зі сторони Трус... Трускав... Трускавецької, від міської ради, від міської ради.
Прошу? Трускавецький міська голова. Будь ласка, не знімайте.
Ну, це і публічне місце.
Мені дискомфортно.
Я розумію, мусите привикати. Ви вибрали цю роботу. Дивіться, я хочу потрапити на цей захід.
Сказати ці два слова чи що?
А в чому проблема?
Я не можу потрапити, пан Боднар мене обмежує.
Про правила етики державного службовця.
Ви можете, і так само джерела. У нас є, до речі, там пані Анна Литвин, яка з Сургуту
Ні, ні, ви не
Так я ж вам не відмовляю.
виїхала з Сургуту внаслідок одиночного протесту, керівник відділу культури, вона теж не може потрапити і не допускають.
Я запитую, наче ви маєте
Ви розумієте?
Леся, списки погоджували з польською стороною. Це Наталія Іванівна участі не брала в тому.
Я, ну от,
Я, на жаль, не можу допомогти. Я вам хочу допомогти, але, будь ласка, не робіть це, бо я
ваша діяльність, почитайте відповідальність за вашу діяльність, будь ласка.
перепрошую, не ведіть
Наталя, отак.
Зараз хвилинку.
відеофіксацію, коли я з вами розмовляю.
Це не заборонено. Послухайте, це не заборонено.
Але я проти, як громадянин України. Я не є
Ви державний
Ви будете проти, як ви
держслужбовець. Не є я
службовець зараз.
будете...
державний службовець.
Але ви є керівник.
Ви працюєте комунальне підприємство.
Ви зараз виконуєте свої як керівник і публічна особа.
Я не, я не є державний службовець.
То не має значення. Ми вас не запитуємо про ваші приватні проблеми.
Я не є. Все.
Ми запитуємо про те, що стосується вашої роботи.
Ну, я вам не можу.
Розумієте, це абсолютно різні речі.
Я вам не можу в даний момент допомогти. Те, то, що ви до мене звертаєтеся.
Там нам не треба допомагати. Не треба, дякую. Допомогти нам не можна.
Що? В чому питання тоді?
Ми задаємо вам чіткі запитання, давайте такі чіткі відповіді.
Ну, ми можемо, я думаю, що краще це в нормальний спосіб розв'язати, тому що не думаю, що польська сторона захоче бачити, що все-таки ви не допускаєте до людей, до, до, до прес-конференції.
Журналістів до прес-конференції.
Прошу, ну, захід є закритим. Ну я
Який він
Як може бути
чому.
може бути закритий в міській
закритий?
Ні.
раді. Захід не може бути апріорі закритий.
Перепрошую, пане, я не розумію.
А ви запрошені на закритий захід?
А ви депутати міські, ви як сприймаєте це?
Запрошені на закритий захід, в який спосіб?
Руслан, розка...
Розкажіть, поділіться нами
а ви
Прошу, ви?
своїм.
як реагуєте, що частину людей трускавчан пускають?
Ну я.
Ну, як депутат, ви ж маєте реагувати.
А хто вас запросив?
Як то, міська рада?
Хто саме? Ну,
Коли, в який спосіб?
Ну, ну на, на пошту лист кинув.
центральний орган. Ну, запрошення до участі в прес-конференції. Вас як депутата, чи як е, громадського діяча, чи як журналіста?
Як журналіст.
А, тобто вже було об- обране коло журналістів, яких запросили до участі в прес-конференції.
Я не знаю, що було обране, мені прийшов лист, я прийшов.
Добре, от як депутат міської ради, зараз як ви реагуєте на неправомірність керівника комунального підприємства?
От і все. Ну, ма- е, в принципі, ма- мали би всі йти туди, ну, хто, хто е, може, так, так би сказати.
Угу.
Розумієте, чому вас не пускають, я не можу.
Ви депутат, ви маєте право на негайне реагування, негайне звернення до керівника комунального підприємства.
М, е, Розумієте, я зараз тут як журналіст присутній. Як, як, е, ну, взагалі, як людина,
Але статус депутата, ви обра... у вас є період, коли ви е, журналіст, не журналіст, ви сильно виконуєте обов'язки депутата. Ви не можете відмежуватися п'ять хвилин тому я ж депутат, а тут уже не депутат.
ви зрозумієте одну річ, що я зараз не можу все кинути і йти е, розбиратися, чому вас не пускають. Ви можете підійти до міського голови, наприклад, чи до заступника, і там спитатися, це їхня компетенція, спитатися них.
Пане Андрію, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Можна вас запитати щось?